Лікар наш український міг бути покараний за те, що він використовує кращі світові практики. Тобто фактично, якщо ти лікар, якщо ти розумієш, що так, як потрібно лікувати в Англії, умовно кажучи, або там в Швеції, або в Великобританії, і використовував цей алгоритм, який там е, запропонований, ти міг бути покараний. Тому що ніби якісь інші українські підходи суперечили світовим. Цій практиці е, давно вже потрібно було покласти край, і, власне, зараз це зроблено силами двох міністерств. Міністерство економіки завжди, ми бачимо це в своїй практичній роботі, підтримує будь-який рух в напрямку конкуренції. І маю сказати, що можливість використовувати в Україні іноземні правила також відкриє можливість для іноземних лікарів, для людей, які здобули там освіту, приїжджати в Україні і практикувати, і навчати. Це також відкриває можливість для того, щоб поширити знання і кращі практики, в тому числі на нашу країну. Ми очікуємо від цього дуже великий позитивний ефект. Маю ще сказати, що з Міністерством охорони здоров'я ми на цьому не зупиняємося, ми постійно працюємо над тим, щоб впоратися і покінчити з, умовно кажучи, тими архаїзмами, які залишилися нам у спадок від радянських часів. Зараз продовжується велика робота над переглядом всіх санітарних норм. Ці ці умовності, які е, обмежують бізнеси наших громадян, е, їх е, сьогодні десятки, а то й сотні.
Імплементація цього наказу – це є суттєвим кроком вперед. Я представляю Асоціацію анестезіологів України і одночасно Національний медичний університет. І ми вже більше десяти років намагаємося викладати також ці сучасні методи лікування. Починаючи, я пам'ятаю, з дві тисячі п'ятого року, це був перший протокол реанімації, який ми почали викладати як цей, який змінюється кожні п'ять років. Потім був сепсис, потім був шок, геморагія і так далі. Єдина проблема, що коли ми приходимо в клініку, там є свій локальний протокол. І причому печатка регіонального управління охорони здоров'я робить цей локальний протокол більш значущим, аніж рекомендації рівня доказовості один А найсучасніших протоколів, які застосовуються в всьому світі. Тобто зараз, від п'ятниці, наскільки я розумію, лікарю стає можливим легально не просто використовувати, а обґрунтовано використовувати і вимагати можливості лікувати пацієнта так, як його лікують у всьому світі. Ну, і я вважаю, що це дуже значний крок. А стосовно того, що чи є в нас умови, чи немає, я думаю, що для того, щоб проводити серцево-легеневу реанімацію, потрібні руки, дефібрилятор і адреналін. А для того, щоб лікувати сепсис, треба просто вчасно призначати антибіотик і адекватну інфузійну терапію. І для цього не потрібні надвеликі кошти. Для цього потрібна лише чітка послідовність дій і чітка регламентація тих медикаментів, які ми застосовуємо.